Марго, це тебе тільки тут не хватає. Усі були, оце ти тільки влізла в це відео сюди. Це ось підсніжники в нас в Черкаській області вже зацвіли. Так що готуємося до весни. Україна в будь-якому випадку переможе, буде порядок. Головне, щоб нас не обіжали. А остальне буде. Треба вставати і працювати, працювати. Так що я закликаю російських хлопців кинуть українську землю. Ви ж ви хочете. Що ви хочете в цій житті? Ви заради грошей. Приходьте до мене, я вам дам роботу і буде порядочок. Будемо ось цвіточки розводити. Будемо дівкам їх дарити. Так що все, цілую, люблю. Ваш Саня. І за мир я, а не за якусь там.